Катерина Кузнєцова – відома українська актриса, яка довгий час жила в Росії та грала в російських серіалах. Однак після початку подій дві тисячі двадцять другого року Катя повернулася додому та тепер пишається тим, що вона українка. В нашому відео ви дізнаєтеся цікаві факти з особистого життя та біографії Катерини Кузнєцової. Майбутня артистка народилася дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Києві. Акторці тридцять сім років. За знаком зодіаку вона рак. Батько Катерини Олег Кузнєцов, відомий український футболіст та майстер спорту, а мама – українська легкоатлетка Алла Борисенко. Практично все дитинство майбутня зірка провела в Англії. Так склалося, тому що її батько мав контракт із шотландським футбольним клубом «Рейнджерс». Катерина не тільки талановита актриса, а й дуже приваблива жінка. Ще в дитинстві вона знала, що хоче бути зіркою. Вона професійно займалася вокалом, співала в київському хорі «Вогник» та мріяла стати оперною співачкою. Після перегляду вистави «Пігмаліон» Катерина вирішила вступати до театрального. За освітою вона актриса, у дві тисячі дев'ятому закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого, а потім деякий час грала в молодому театрі. Свій кар'єрний шлях Кузнєцова починала як ведуча ранкових ефірів на Першому національному. А першою роботою Каті стала реклама на каналі М один, де дівчат обливали фарбою. У дві тисячі восьмому Катя стала відома завдяки участі в шоу «Танцюй для тебе», яке транслювали на один плюс один. Там вона перемогла в парі з Муратом Нуделем. Першим досвідом у кіно для Каті став серіал «Повернення Мухтара два», де вона зіграла спортсменку. Згодом фільмографія актриси поповнилася такими роботами, як «Спокута», «Почати спочатку», «Марта», «Тільки кохання», «Жінка не схильна до авантюр», «Велика різниця», «Серцю не накажеш» та інших. У дві тисячі одинадцятому Катерина переїхала до Москви. Там вона отримала одну із головних ролей у серіалі «Кухня» та почала активно будувати кар'єру. Згодом Катю почали сприймати як російську акторку. Після подій дві тисячі двадцять другого року Катя поїхала з Росії до Іспанії. Зірка заявила, що у Р Ф більше не повернеться, і вона пишається бути українкою. Зараз Кузнєцова живе в Україні. Особисте життя Катерини досить цікава тема. Її першим коханням і чоловіком був росіянин Євген Пронін. З ним вона познайомилася під час роботи над фільмом «Серцю не накажеш». Роман розвивався досить швидко. У дві тисячі чотирнадцятому Катерина вийшла заміж. Однак через дев'ять місяців в житті подружжя сталося розлучення. Катя розвелася з Євгеном через різні політичні погляди.
У дві тисячі сімнадцятому Катя почала стосунки з російським бізнесменом Максимом. Зараз вони живуть разом. За словами зірки, її коханий ще у дві тисячі сімнадцятому зрозумів, що коїться у його країні, та планував виїхати звідти. Однак Кузнєцова була проти, адже там у неї була робота. Нині Катерина Кузнєцова живе на дві країни – Україна та Іспанія. Акторка відновила свою акторську кар'єру і по кілька місяців перебуває у Києві, де знімається у повних метрах і серіалах. Також артистка гастролює з театром містами Європи на підтримку України. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.